Так, по Audi а6с6, у кого автоматична коробка передач, от у вас, припустимо, <clears throat> в русі при перемиканні там з першої на другу передачу або з другої на третю, в натяг пускаючи коробку, тобто коли у вас від 1000 до 2000 обертів і є невеличкі ривочки, такі толчки, є дві основних, навіть три основних причини, чому у вас так відбувається. Перше, вам необхідно замінити масло повністю в коробці разом з фільтром, тому що забивається фільтр і погана пропускна здатність масла. Друге, на гідроблокі шляхом його зйому ви виймаєте всі електромагнітні клапана і промиваєте. Там носики маслоприйомника, сіточка забивається абразивним матеріалом від зносу від фрикціонних дисків. І четвертий, точніше, і третій варіант — це коли у вас в бубліку самому гідротрансформаторі проскальзує зчеплення. Тобто так же само там такі ж само диски зчеплення, вони пробуксовують, недостатньо тримається тиск в ньому і йде така, типу, як посмикування коробки. Це три самих основні причини. Четверта, можливо, плаваюча причина: на коробці передач, коли ви знімаєте піддон, там розташована така плата, по якій рухається полозок, коли ви перемикаєте селектор і взагалі коли йде перемикання передач в автоматичному режимі, коли ви рухаєтеся. Там просто стираються дорожки, вартість того механізму десь в районі 3,5 тисяч гривень. Ви замінюєте і все, і в путь дорогу. Ремонт бубліка десь в районі 250-300 доларів коштує. Промивка гідроблока із промивкою соленоїдів і можливою заміною деяких соленоїдів вартує, от просто додаємо до самої заміни масла 6,5 тисяч гривень, додаткову роботу в районі 2-3, не враховуючи комплект запчастин.